Венера втрачає свій останній діючий космічний корабель, оскільки Японія оголошує орбітальний апарат Акацукі мертвим. Урок Венери: чому провал Акацукі – це не кінець, а початок нової ери досліджень. Венера – планета, яка завжди вабила і лякала людство. Її часто називають сестрою Землі, але це порівняння оманливе. У той час, як Земля процвітає життям, Венера – це пекельний ландшафт розплавленого свинцю, задушливої атмосфери та неймовірного тиску. Нещодавно Японське агентство аерокосмічних досліджень, JAXA, офіційно оголосило про завершення місії Акацукі, останнього космічного корабля, який досліджує цю таємничу планету. Хоча новина про загибель зонда, безумовно, сумна, я вважаю, що цю подію слід розглядати не як поразку, а як цінний урок і стимул для майбутніх досліджень. Мене завжди захоплювала Венера. З дитинства мене захоплювали образи його густих хмар і натяки на те, що під ними приховано. Однак чим більше я дізнавався про його екстремальні умови, тим важчим і захоплюючим здавалося завдання розкрити його секрети. Венера – це не просто інша планета, це живий експеримент, який демонструє, як навіть невеликі зміни умов можуть призвести до катастрофічних наслідків для клімату та потенційної придатності для проживання. Чому Венеру так важко досліджувати? Венера кидає виклик нашому розумінню планетознавства з кількох причин. По-перше, його густа атмосфера, яка складається здебільшого з вуглекислого газу, створює парниковий ефект, який підвищує температуру поверхні до 462 градусів за Цельсієм, достатньо гарячої, щоб розплавити свинець. По-друге, поверхневий тиск у 40 разів вищий, ніж земний, що робить виживання неймовірно складним для будь-якого корабля, призначеного для посадки. По-третє, хмари, які огортають планету, непрозорі для видимого світла, що ускладнює отримання детальних зображень поверхні. Саме тут Акацукі продемонструвала свою винахідливість. Незважаючи на те, що спочатку не вдалося вивести на орбіту, команда JAXA змогла змінити конфігурацію зонда, використовуючи менш потужні двигуни для досягнення орбіти. Це був неймовірний інженерний подвиг, який продемонстрував здатність адаптуватися та знаходити рішення в найскладніших ситуаціях. Саме ця здатність до інновацій, а не ідеальне виконання плану, є ключем до успіху в дослідженні космосу. Чого ми навчилися від Акацукі? Незважаючи на свою долю, Акацукі залишив по собі величезну наукову спадщину. Він надав безцінні дані про атмосферу Венери, включаючи детальні карти хмар і вимірювання швидкості суперобертання, явища, при якому венерианські хмари обертаються навколо планети набагато швидше, ніж обертається сама планета. Це відкриття, наголошує JAXA, має наслідки для розуміння придатності для життя припливних планет.
Особливий інтерес викликає відкриття Акацукі дугоподібної деталі в атмосфері, яка зберігалася протягом кількох земних днів. Ідея про те, що це відбувається через те, що гори дозволяють газу з нижніх шарів атмосфери підніматися вище, є захоплюючою гіпотезою, яка потребує подальшого вивчення. Це може пролити світло на складну динаміку атмосфери Венери та те, як гори впливають на її структуру. Уроки для майбутніх місій. Смерть Акацукі – нагадування про те, наскільки небезпечним і непередбачуваним може бути космос. Вона наголошує на важливості ретельного планування, резервів і готовності до непередбачуваних обставин. Але що важливіше, це демонструє, що навіть в умовах невдачі можна зробити наукові відкриття. Майбутні місії на Венеру, такі як Да Вінсі, Veritas і Envision, повинні враховувати досвід Акацукі. Вони повинні бути більш стійкими до екстремальних умов, мати більш надійні системи зв'язку та бути готовими адаптуватися до мінливих обставин. І, можливо, найголовніше, вони повинні бути відкритими до нових ідей і підходів до дослідження цієї таємничої планети. Венера як модель для розуміння зміни клімату на Землі. Я вважаю, що вивчення Венери має велике значення для розуміння кліматичних змін на Землі. Венера є прикладом того, що може статися, якщо парниковий ефект вийде з-під контролю. Вивчаючи, як Венера перейшла від потенційно придатної для життя планети до пекельного ландшафту, ми можемо отримати цінні уроки про те, як уникнути подібної долі для нашої власної планети. Ми повинні пам'ятати, що клімат Землі є крихкою системою, яку можна легко порушити. Ігнорування зміни клімату – це гра з вогнем і може призвести до катастрофічних наслідків. Вивчення Венери – це не просто наукове заняття, це життєва необхідність для забезпечення майбутнього людства. Висновок: нова ера дослідження Венери. Смерть Акацукі – це не кінець історії, а початок нової ери дослідження Венери. Ми отримали цінні уроки, які допоможуть нам у майбутніх місіях. І ми отримали нове розуміння того, наскільки складною і загадковою є ця планета. Венера продовжує манити і лякати нас, і я впевнений, що людство не залишить її в спокої. Попереду нас чекають нові відкриття, нові виклики та нові можливості. І я з нетерпінням чекаю того дня, коли ми зможемо розгадати всі таємниці Венери і зрозуміти, як ця планета може допомогти нам краще зрозуміти нашу власну. Саме в таких викликах, у подоланні неможливого полягає справжній дух людського дослідження. Ключовий момент, незважаючи на втрату Акацукі, дані та досвід, отримані зондом, будуть безцінні для майбутніх місій на Венеру. Важливо пам'ятати, що дослідження космосу – це завжди ризик, але саме ризик відкриває перед нами нові горизонти.
Венера – це не просто інша планета, це живий експеримент, який може допомогти нам краще зрозуміти нашу власну планету та уникнути кліматичної катастрофи. Уроки, отримані з досвіду Акацукі, слід враховувати при плануванні майбутніх місій на Венеру. Необхідно продовжити дослідження Венери, щоб розкрити її таємниці та зрозуміти, як ця планета може допомогти нам краще зрозуміти нашу власну.